Що ж, всім привіт, боже, який він тебе огромний. Зараз у нас буде цікаве відео на форматі тому, що ми зараз, покажи яка карту, вибираємо рандомне місце на карті, це меточка там, де ми зараз.
Ми, якщо що, в Антарктиді знаходимося.
Да. Будемо оттягувати місце і потім виберемо рандомну карті всліпу, тикнемо пальцем на карту, і куди вона попаде, туди ми будемо йти, да?
Міжнародний аеропорт Житомира.
Ну, коротше, зараз кудись так.
Правильно.
Зараз Тимур мене посніме, я виберу місце. Ну, дай-ка сюди.
Я буду вибирати місце.
Ти будеш?
Ну, буду тапати, ти будеш відкручувати, я буду тапати.
А, ну що ж, отут ми. Все, давай. Зараз. Е, ц- Тимур, закрий глаза, да, я подсниму так. Отут ми зараз. Я зараз беру, збільшую карту. Чи ще збільшу?
Нормально так там, що в радіусі тридцять кілометрів.
Так, я зробив отак, що ви розуміли, от я отак оттягнув, потім бачу, оце весь Житомир. І я зараз, считайте, майже десь, ну, процентів п'ятдесят Житомира як мінімум видно. А Тимур тикне пальцем, все, давай, закривай глаза. І ти, ран... і тикай на рандом пальцем. Пожалуйста. Майо, я не понимаю, де це, подожди. Короче, у нас пройшов форс-мажор. Случайно, коли ми нажали метку, вона збилася, і тобто ми не можемо знайти точно місце, щоб все було правильно. Ми зараз. Тимур махає бабки з окна. Ми зараз ще раз типнемо, дай-ка. Ну, от якраз я вже збільшив отак. Зараз, от, ну, десь так нормально, думаю. Давай, Тимур, тикай, тикай.
Так, надо в самый угол, короче, тыкнуть.
Не надо ніякий самий угол.
Вот тут.
Не, слышь, ти збиваєш, ти путь нажимаєш. Давай ще раз я перевізьму карту. Що ж, закривай глаза, я відтягнув. Ё-моё, стой, телефон зараз збилося чуть. Во, отак, якраз, дай. Ну, наж, наж, потави багато раз. Ну, ні, ні, стой, стой. Я отак нажму в ту сторону. Де це? Зараз ми визначимо.
Вон там.
Вот де ми визначили, це нам сорок хвилин йти, три кілометри, вулиця Бориса Тена, яку не показує.
Мало!
Ну що ж, вона нас перебила, ну що, зараз підемо в ту точку. Показує три кілометри, тридцять хвилин будемо зараз йти. Ну що ж, отак от ми йдемо, будемо йти точно по навігатору зараз. Ну що ж, отак ми зараз виглядає наша карта, зустрінемося на першому повороті. Ну що ж, поки отак наша карта виглядає, йдемо.
Але ми недалеко від каси дійшли.
Да. Ну що ж, отакий маршрут ми вже йдемо, ми небагато пішли. Отак зараз виглядає наш наш путь, я вам ще раз його покажу. Отак. В принципі, зараз йдемо прямо, потім покажу на огромному повороті, як це буде виглядати. Ну що ж, ми зараз отам буде наш переход, тут, кстати, нова магазин, е, піцерія, Q-Pizza. Вон так вона виглядає, вона буде снять обзор.
Пасхалочка на Кирилл на відео.
Да, ну що ж, зараз ми туди підемо і покажу вам поворотом. От я назвав показати маршрут, осталось, не знаю, як це так, показує два і три кілометри. Ми точно не пройшли сімсот метрів, але показало якось так. Ну, зараз ми повернемо тут і будемо йти так попрямо. Якраз світлофор, да.
Ноль метрів до поворота, кстати.
Да. Зараз покаже оператор Тимур. Ота дорога наша огромна. Ми йдемо туди чисто просто.
Все.
Поставили.
Просто подивіться, яка там собака.
Там прикол, что я очень боюсь собак.
Ё-моё.
Пошли, пошли отсюда быстрее.
Я тоже.
А, особенно такую, что прям.
Да.
Ні, ні.
Собаки нас преследуют. Так, короче, если наша сожре собака, то будет доказательство.
А, так, ну ми пройшли не так багато, але показує ще два і два кілометри.
Скільки?
Ну, ми то не пройшли вісімсот метрів, це точно. Показує через.
Ну, то того поворота сто метров получается.
Да, ну показує один кілометр е, ще дороги осталось.
Угу.
Поки чисто пряма.
В ту сторону таки один.
Господи, може, якийсь челендж по дорозі придумаємо, покажу вам, пока. Чекай.
Дуже класний вхід в.
Не знаю, якщо ми були б вандалами, можна було б залізти, но не будемо поки. Ну, поки мені у нас зараз друга цель, то.
Це разрешено. Е, як це воно називається?
Не знаю, там не напише.
Ботанічний сад.
А, да. Да.
Ну там кози живуть.
Ну, може буде сходити туди. Не знаю, і що він відкритий, але в суботу, неділю, може, якщо буде якийсь випаде день, може просто піти туди і, можливо, хованки снять.
Там ще хто там?
Якщо він відкриється.
Павліни живуть, петухи, точніше, Кирил не браття, ну це не важно.
М.
Вот, короче, внимательно. Річка, яка чистє в кусти, вот вона. Воняє, конечно, так хорошо, дивіться. Парує аж, ну, наверное, на камері не дуже видно. Ну, тут таке зайчий лаз називається, наверное.
Зараз я вам покажу, скільки ми вже пройшли. Ну, давай біля того входу покажу, скільки ми пройшли.
Смотри.
Показує ще дуже мало, один і сім, двадцять чотири хвилини. І зараз тут, ну не прям скоро, но через п'ятсот шістдесят метрів буде поворот. Я вам вже там його, наверное, сниму. Поки йдемо. Ми, кстати, ми вже майже закінчили ботанічний сад. Ось бачите, там вже дома йдуть. Закінчується. Ну що ж, зараз покажу.
Смотри. Ну, короче, мы сейчас дошли до поворота, Кирилл, показуй.
Да, і зараз е, показує один і п'ять. І ми думали, що ми повернемо на цьому повороті. Покажи. Ну, в итоге ми повертаємо зараз на іншому.
Ну там?
Да, двісті, двісті дев'яносто п'ять метрів до наступного повороту.
О, туди я дуже хотів прийти.
Ідемо. Так, забув сказати, дев'ятнадцять хвилин осталось.
Подожди, не фокусируется. Вообще не фокусируется.
Ну, короче, ладно, залишилося дев'ятнадцять хвилин, ідемо. Дивіться, наскільки бурулік на будиночку. Так, так, от така школа, ми дійшли.
Скажи.
Не знаю, як вона виглядає, може хто знає, вот так вона виглядає в камері, покажу, ну, в навігаторі.
Сейчас.
Кстати, видно?
То, блин, вообще не фокусируется чогось.
Да, видно, кстати, спонсора Полісся. Кстати, вітаю Полісся, вони недавно виграли з Усіком, кстати, гуляли в товариському матчі два один.
Да. Ой. То, блин, вообще щось не фокусируется, що за фігня?
Так, вот наш, вот наш поворот, на якому ми зараз повернемо. Потім, я не знаю, потім нам буде залишатися ще кілометр десь в районі двісті, треба буде прийти.
Яка разница?
Ну що ж, ми вже йдемо по цьому повороту, ми повернули.
О, магазин Хускварна.
Зараз, да, зараз будемо йти. Покажу вам. Так, йо, секунду.
Всі ми і так знаємо твій пароль.
Випало. Так. Через сімсот метрів ми повернемо і будемо чисто напрямую.
Е, фокусируйся.
Чисто напрямую будемо. Через сімсот метрів просто. Йдемо. Показує сімнадцять хвилин один два кілометри. Йдемо.
Блін, якщо ми просто би гуляли, можна як варіант було б туди кудись піти, то не дуже далеко. Було б цікаво погуляти.
Блін, вибачте за качество камери, не знаю, що це таке.
Да, ну короче, не важно. А, але ми йдемо туди. Нам один, один кілометр сто метрів залишився, щоб йти до нашої точки, йдемо.
Ультра розвілочка, там є ультра прокачана общага.
Так, розвилочка? На, на якої ми, кстати, е, от ще нам треба ще п'ятсот двадцять метрів йти. Ну, от, переходимо по дорогу. Так, ви мені тут написали коментарі, кстати, бачу, дякую, що пишете. А ті, ви мені пишете, що хліб...
Ща, подожди.
Да, да. Ви мені пишете, так, так. Так, ви мені пишете, тут не знаю, чи видно, що хліб не можна і е, советуйте свої варіанти. Будемо дотримуватися, але все одно, ну подивимося, може я куплю якогось насіння, буду сипати. Но все одно дякую, що пишете хоч якісь варіанти, це дуже добре.
Три.
Дивіться, як по моєму мнению, дуже гарний дом. Красивий. А тут ще один.
Стоїть, наверное, як сорок Кирилов.
Да, глянька тут все теж, він промислив теж непоганий.
Трьохэтажка.
Ну, знаєте, прям якийсь такий масив домов, вон там дом трьохэтажний, там, вон там прям.
Ну, коротше, Кирил дуже уважний, ой, ці важні речі розказує, тому пока.
Да, і так через триста метрів четвертий проход, це четвертий переход, да.
Більше, ніж четвертий.
Ні, четвертий.
Чи більше, по-любому.
Все на паузу. Надо десь чаще гулять, дивіться, покажи, яка тут атмосферка. Просто.
Як там вампіри живуть.
Двері, сравни двері, яка вона громка. Просто.
Для вампірів.
Да, если что, я метр где-то шестьдесят пять, просто.
Дивіться, яка сосулька.
Да, интересно, слушай. Вот наш п'ятий переход.
Вот. Лютий переход від світлофора.
Там чотириста, осталось чотириста тридцять п'ять метрів, шість хвилин, ідемо.
А, ті чайка, фура. Америкоская. Так, коротше, трошки погано видно, там написано Борис Тен. Видатний український радіо, якийсь там поет.
Ну, коротше, все не важно, ми зараз знаємо абсолютно чесно річку.
Ми зараз на вулиці Бориса Тена, а це Борис Тен.
Так все, у мене фінішна прямія. три хвилини двісті тридцять метрів. Ідемо.
Так, коротше, ми щось знайшли, нам напоминається автовокзал, але ми щось трошки сумніваємося. Бо він тут чисто теоретично не може бути.
Автовокзал не можна.
Зараз Кирил подивиться.
Не показую. От, автостанція Житній ринок, отак воно виглядає. Ми туди не підемо, я не знаю, типа.
Капець, я не знав про таке. Я бачу, але я не знав, що це таке.
Так, останній раз, два, три. Все. Ну, ми не говорили. Ну що ж, ми прийшли вон там.
О, камера сфокусировалась якраз.
Станція. О, станція Житній ринок. Отут ми сюди пішли.
А, ні.
Ну що ж, ти, тому що риба яка. Ну ж, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім пока. Все. Ну, запілиш. Я все одно.